Про кібербезпеку, кіберзахист, кібергігієну під час повномасштабного вторгнення доводиться чути чи не щодня. На Закарпатті теж, адже в краї тривають інформаційні заходи, покликані підвищити обізнаність громадян за цією темою.
Дуже багато провели різних онлайн-курсів, різних самітів, різних навчань, різних конференцій, де ми багато і дуже часто говорили з закарпатським населенням, з різними категоріями населення, що таке кібербезпека, кіберзахист, як їх розрізняти, чому вони стали такі дуже важливі зараз на Закарпатській області. І ми провели дуже багато навчань і в Закарпатській обласній військовій адміністрації всі наші відділи департаменту пройшли навчання. Також багато наших діточок пройшли навчання, як захищатись в інтернеті, як розуміти, що таке контент, хороший, нехороший контент. Також багато наших вчителів пройшли навчання, територіальні громади.
У 2022 році розпочали впровадження курсу «Основи кібербезпеки» для представників державних органів.
Він складається з 8 навчальних анімованих модулів. Його цільовою групою є державні службовці, працівники державних установ, критичної інфраструктури, органів місцевого самоврядування та державних адміністрацій.
Уже за перше півріччя понад 1000 держслужбовців Закарпаття безкоштовно проходили онлайн-курс та отримали сертифікати. У липні 2022 року відбулося виїзне засідання національного кластеру з кібербезпеки, до якого долучилися закарпатці, каже Оксана Мулеса. А наприкінці 2022-го розпочалась імплементація онлайн-курсу «Основи кібербезпеки для школярів». Закарпатська область була пілотною. До ініціативи залучали учителів та учнів.
Імплементація цього курсу розпочалася з двох сесій, дводенних семінарів для методистів окремо і вчителів інформатики та математики шкіл області. Крім того, що на цих семінарах вчителі мали можливість отримати нові знання з кібербезпеки та кібергігієни, вони також отримали різні методичні рекомендації, власне, щодо впровадження курсу серед дітей різного віку. І ці семінари охопили більше 80 вчителів. Вже за перше півріччя 2023 року більше ніж 1200 школярів Закарпатської області так само пройшли цей курс і отримали сертифікати з кібербезпеки.
Ще CRDF Global розробила курс «Кібербезпека для людей похилого віку». Це брошури, плакати, комікси та соціальна реклама, які ознайомлюють із поняттям кібергігієни та пропонують рекомендації, як не потрапити в пастку кібершахраїв.